дві тисячі п'ятнадцятого року у Духовно-культурному центрі Свято-Успенського кафедрального собору започаткували проведення благодійних акцій на підтримку маленьких дітей, батьки яких загинули у зоні АТО. Протягом лютого-квітня у двох благодійних виставках-продажах творів мистецтва взяли участь тридцять три полтавських художника. Було виставлено сімдесят вісім творів, кожен другий продали.
Було зібрано двадцять дві тисячі з половиною гривень і передано семи і ще двом діткам, тобто дев'ять, дев'ятеро дітям маленьким. І я думаю, що вони також нам вдячні, їхні сім'ї вдячні за те, що ми от в такий час їх змогли підтримати. Звичайно, це завдячуючи полтавським художникам, нашим митцям. Дуже багато відгукнулися на цю пропозицію молодого покоління художників. І це дуже добре, що вони розуміють, що у нас зараз триває в державі.
Але митцям, які підтримували осиротілих дітей, теж потрібна допомога. Вирішили організатори благодійних заходів і організували виставку «Літній вернісаж».
Тому вирішили ми, е, духовно-культурний центр, і ми обговорили, я благословив цю справу, провести е, таку виставку робіт на підтримку художників, власне, щоб ми могли, вони могли купити пензлі, фарби і, і так далі. Тому е, це буде виставка спрямована на підтримку художників. Е, і ми сподіваємося, що художники й далі будуть продовжувати підтримувати наших бійців і дітей, які втратили батьків на війні.
Окрім того, що кошти від виставки ярмарку «Літній вернісаж» підуть на підтримку художників, розповідають організатори, від десяти до тридцяти відсотків грошей перерахують на користь тих же таки дітей, які залишилися без годувальників, втративши їх у ході військових дій на Сході.